Я думаю, що там не буде вже тої симпатії, того попереднього ніг прелюдій, які Трамп робив той раз Зеленському. Це продовження санкцій проти Росії, зустріч особисто на ганку Білого дому, розповіді, що Америка готова вже тепер при Трампу нову допомогу надавати Україні. Цього всього не буде. Буде, якщо відбудеться ця зустріч, вона зовсім не обов'язкова. Якщо вона відбудеться, то відбудеться якась серія відповідних заяв, а далі будуть говорити про персональне майбутнє Володимира Зеленського. Я думаю, буде про це. Не дуже буде про Україну, тому що вже про Україну, мені здається, говорять вже без нього, і всі рішення вже ухвалені. Там не ухвалені рішення контактів з Росією. От тому все тягнеться, що Росія ще всього свого для себе не виторгувала. Про Україну взагалі вже не йдуть розмови. А підписання, ну я не знаю, що вони будуть підписувати. Поки що цей документ, ну, от розумієте, ну вони і підпишуть. А далі? Перше, він суперечить українській конституції.